Це програма «Суботнє інтерв'ю». Я Інна Кузнецова. Вітаю вас. Рік тому всесвітньо відомий боксер і лідер однієї з парламентських фракцій став мером Києва. На нього покладали надії у боротьбі з корупцією, незаконним будівництвом, чекали поліпшення ситуації з транспортним обслуговуванням, ремонту комунальних мереж та надходження іноземних інвестицій. Через рік його звинувачують у продовженні незаконних забудов, поганій кадровій політиці, незадовільній роботі комунального транспорту, високих тарифах, перешкодах малому бізнесу і пікетують практично кожне засідання Київради. Про те, що вдалося столичному голові за рік роботи і що і чому не було зроблено, у суботньому інтерв'ю з Віталієм Кличком. Вітаю вас.
Добрий день.
От за рік, якщо взяти по спортивному один, два, три, що було зроблено і чого не було?
Я багато разів казав, ми жодної реформи не зможемо зробити, нічого не зможемо зробити, якщо ми не зламаємо хребет корупції. Це ключова складова, яка не дає розвиватись нашій країні. І Київ, як серце країни, повинен стати прикладом для інших міст України в боротьбі з корупцією. Що?
Ну, хоч один хрящик зламали?
Не один хрящик. Я одне хочу сказати, ми в серпні минулого року вже зробили внутрішній аудит Київради. Перше, ми звільнили майже вісімдесят відсотків людей, які працювали до того в, в Київській міській адміністрації. Тобто людей, які не мають минулого, ми замінили на вісімдесят відсотків склад людей, які працюють. Це перше. По-друге, ми почали з того, що, що боротьба з корупцією. Корупція полюбляє тишу і темноту. На світло все. Зверніть увагу, жодного земельного скандалу. Зверніть увагу, одну хвилинку. Жодних маніпуляцій з майном. Ми відкрили мерію, ми запрошуємо всіх активістів, ми запрошуємо мас-медіа на всі комісії, на, на сесії Київради. Робимо все прозоро. Будь-які питання є до, до одного чи іншого питання, ми знімаємо з порядку денного. Ми вперше за всі роки зробили презентацію, відкриту презентацію бюджету, тому що звинувачення були великі про те, що з бюджетом махінацій хтось маніпулює. Публічно, прозоро. Більш того, ми зараз ініціюємо і реалізуємо плани, що стосуються прозорого бюджету, електронного бюджету, який працює у всіх країнах світу. І європейська компанія ес ай пі реалізує цей бюджет в місті, в місті Києві. Ми робимо електронне врядування, це Smart City, це одна із комплексних таких речей.
Це електронне врядування.
Це дуже важливо.
І в цьому напрямку, можу сказати, це ключова запорука процесів, які проходять прозоро. Більш того, ми почали перевірку, внутрішню перевірку Київради. В серпні місяці знайшли зловживань на сімдесят мільйонів гривень. Через
Саме серед депутатів чи серед обслуговуючих?
в К М Д А. К М Д А. Знаєте, зловживань, воно таке слово віртуальне. Вкрадені гроші. Давайте будемо називати речі своїми іменами.
Хто поніс покарання?
Наступне питання. Почекайте, я зараз дам відповідь на ваше питання. Наступне. Через два місяці ми вже підняли пласт на триста мільйонів гривень вкрадених грошей. В лютому ми підняли пласт за десять років Київпастрансу, комунального, одного з більших комунальних підприємств, на три мільярди гривень. Це шалені гроші. Щоб там не рахувати скільки нулів, це можна було побудувати три станції метро, це оновити парк тролейбусів чи, чи трамваїв в місті Києві. Все передали до е, силових структур. Чекаємо відповідь. Ви питаєте мене, хто винен? Такі ж саме е, питання ставлять мені е, люди. Будь ласка, гасла боротьби з корупцією виглядає дуже добре. Будь ласка, скажіть, хто винен? Хто, назвіть прізвище, кого посадили. Але вибачте, будь ласка, на це питання не мерія повинна відповідати. Це питання силових структур.
Добре, от, звичайно, в...
Це, це я, я вам тільки розповів про, про боротьбу з корупцією. Ви мені запитали, е, дали запитання, що ми можемо зробити і що ми робимо. Я готовий також далі продовжувати. Чи
Добре, давайте так коротко, два, три. Крім боротьби з корупцією.
ми розпочали процеси, ми зробили фундаментальні речі. Я розумію, що всі, всі чекають поліпшення, всі дороги стали до, дуже добрими. Все, що в місті проходить, змінилось дуже швидко. Відкриваємо дитячі садки. На тридцять відсотків ми находження в бюджет в порівнянні з, з минулим роком у нас збільшилось находження в бюджет. Це також прозорі механізми. Ми зараз відчистили частину Печерський район, зараз відчищаємо від мафів Святошинський, Шевченківський, робимо вже ремонт доріг, зараз відкриваємо на Почтовій площі, площі набережну, ну і так далі. Тобто процеси йдуть, дійсно, все місто неможливо. Зараз відкриваємо паркан, і це дякуючи благодійникам, які біля ботанічного саду, новий, і біля метро також. Тобто крок за кроком ми рухаємось, але
Добре, що не вдалося зробити?
Не вдалося, не вдалося нам навести лад з паркуванням в місті Києві. Вже довгий час, спочатку вибори до Верховної Ради, потім е, турбуленція. Ми, на жаль, не маємо можливості е, надавати штрафи, ми не, мож, не маємо можливості евакуовувати автівки з вулиць.
А чому?
Нам потрібно законодавче поле. Тобто ми не маємо можливості, юридичної можливості, це можна оскаржити в судах. Тому, якщо буде, коли буде, ми вже подали законопроект, чекаємо на ближчу сесію, я сподіваюся, що нам вже дадуть юридичну базу для того, щоб ми працювали. І це залежить від того, які парковки, сучасні парковки ми будемо будувати в місті Києві. Частина з них є побудовані парковки, але вони стоять напівпорожні. Знаєте чому? Люди кажуть, чому ми повинні платити гроші е, за декілька годин там паркувати машину, як ми можемо кинути на вулиці безкоштовно. Тобто е, штрафування – це дуже важливий, дуже важливий етап. Дуже радий, що зараз проходить реформа е, патрульна П П С в місті Києві, і сподіваємось, зараз вже в червні наступного місяця буде служба, яка міліція в місті Києві, яка буде не караючим органом, а сервісом для киян, для водіїв.
Я думаю, що ці, цього чекають всі, не лише кияни, а й гості столиці, і в інших регіонах так само, бо хотіли б бачити прикладу, і це дійсно мало би бути.
Це почалося з Києва, це, це реформа, реформа патрульно-постової служби почалась з Києва і продовжується зараз в Одесі, наскільки я знаю, Львів, Дніпропетровськ і так далі.
З цим будемо бачити, чекати залишилося недовго. Ви згадали про законопроекти, я дозволю собі згадати так само про законопроект, про місцеві вибори. Ви вже кілька днів тому сказали про те, що будете брати участь у виборах міського голови, якщо вибори місцеві будуть, очевидно, вони будуть. А скажіть, будь ласка, чи буде йти міський голова без фракції тяжкувато, так? Чи буде йти партія «Удар» окремо чи з блоком Петра Порошенка на виборах?
Коли назначать де вибори, коли вони будуть відбуватися, тоді ми зможемо сказати вже, яким, по якій системі вони будуть відбуватись, коли вони будуть відбуватись, ми зможемо дати відповідь на ваше питання.
Таємниця залишаєте, інтригою, так? А, в принципі, бачите, що вже зараз проти вас починають вести деякі політичні сили боротьбу. І, очевидно, на виборах буде чимало кандидатів.
На виборах буде дуже багато кандидатів, розуміючи те, що посада київського міського голови – це одна з найвпливовіших посад в країні. Мер міста, столиці – це дуже важливо. Зараз розповсюджуються чутки, брудна інформація. Почалась виборча кампанія, розклеюють плакати, лістівки роздають з інформації, яка, знаєте, місто страху. Вони наганяють жуть і розказують такі, знаєте, ну, я там,
Ну, я маю, я маю, до речі, щось подібне, очевидно, це роздавали сьогодні, замовкнути всі, рух за реформи.
так, так, так званий, так званий рух за реформи. Багато знайшли, де вони складуються. Це примірники майже сотні тисяч. І одна така книжка коштує, ну, я думаю, щоб заробив пів гривни чи гривну. Таких сотні тисяч хтось фінансує, великі гроші вкидають в це з метою, ясною метою розхитати ситуацію і щоб Кличка не було. Комусь заважаємо, комусь на хвоста наступили дуже сильно.
Зрозуміло, але все-таки відповідати треба на закиди на будь-які. От якщо взяти газету, яку сьогодні роздавали киянам, Кличко абсолютно не самостійна фігура в управлінні Києвом, за його спиною стоять інші люди з, м'яко кажучи, неоднозначною репутацією. Що б ви сказали киянам от, у відповідь на такий закид?
Завжди казали, що Кличко не самостійний і що він чийсь там проєкт. Я завжди на це жартував. Віталій Кличко – це проєкт моїх батьків. Це перше. Я самостійна людина і відстоюю інтереси виключно киян, які доручили мені громада, доручила мені права, дала права відстояти їх інтереси. Нікого іншого. А все інше, ну, це від лукавого. Я, все, що я роблю, я роблю щиро від серця. Я знаю, я хочу жити в країні. Я хочу жити в сучасній країні. І від цього працюю. Працюю щиро, відкрито. Роблю все, ну, в, в, таємниць у мене ніяких немає в, в цьому, в цьому напрямку. І також само вимагаю від тих людей, з ким працюю.
У цій же газеті народний депутат України Борис Філатов говорить про те, що пан Фірташ, мовляв, не міг брехати в суді, тому що е, це суд під присягою, е, і про те, що він вас фінансував і так далі. Все ж таки можна поставити крапку над «і» над цим?
Ви знаєте, дуже цікаво, Фірташ також під присягою сказав, що він боровся весь час проти Януковича.
Цікаво.
Цікаво. Я ще раз хочу сказати, що на яких е, дуже багато чуток, дуже багато зараз починається передвиборча кампанія. Розповсюджується інформація, що Кличко підписував якісь там е, з олігархами. Жодних документів, жодних якісь там декларацій, щось іншого з одним олігархів я ніколи не підписував. І зобов'язань перед ким не маю, крім киян, які обрали мене мером.
Скажіть, будь ласка, виборча кампанія почалася, але й до виборчої у вас, як і у президента України, от рік роботи. Часто вам доводиться зустрічатися з президентом як міському голові, і чи є можливість така?
В будь-який момент я можу зустрітися з президентом, але розуміючи, що у мене у нього багато питань, але один раз на тиждень ми мінімум зустрічаємось. Інколи набагато більше.
І якщо можна, там, скажімо, одне з питань, яке, ну, останнім часом обговорювалося.
Ми обговорюємо, ми обговорюємо дуже багато питань, що стосуються і ситуації у місті Києві, і що ситуації в парламенті, і в безпеці. Тобто питань ми обговорюємо. Тобто у нас достатньо питань, які нам потрібно обговорити. І ми розуміємо, що це дуже відповідальна посада, голова Київської міської адміністрації, мер Києва, тому що від стабільності ситуації в Києві залежить стабільна ситуація у всій країні.
Я нагадаю, що це програма «Суботнє інтерв'ю». Ми говоримо сьогодні з київським міським головою Віталієм Кличком. І ми записали на вулицях Києва. Спочатку хотіли записати таке міні-опитування про проблеми киян, але записали в результаті, вибрали з того опитування одну жінку, корінну киянку, яка довго все знає про Київ, пам'ятає ще назву вулиці Фундуклеївська. От, прошу послухати.
Первое пожелание ему, да, чтобы он не просто восстанавливал, предположим, парки и сады, как он это делает, а каждый район ухаживал за этими восстановленными парками и садами. А есть еще что ему пожелать? Пожелать, чтобы он посмотрел хотя бы понемножечку, немножко хотя бы, использовал ту литературу, которая есть о старом Киеве, и подумал, как старые, настоящие, ну, так сказать, градоначальники относились к своему городу. Есть очень много примеров. Вот <laughs> типичный пример. Он был Фундуклеев, которого при жизни которого киевляне просили разрешения назвать его именем улицу. В городе Киеве вот осталось на Крещатике после войны, сохранилось семь зданий. В том виде, в каком они есть. Почему эти здания надо сегодня уничтожать? Объясните мне. Ну почему вот бедный несчастный старый гастроном так и остался вот непонятно кем, чем, разбитый и раскрушенный до, до конца? Как можно вообще забирать старые здания, вместо того, чтобы делать там музеи, делать маленькие кафе даже, что угодно, но только не просто кому-то отдавать, лишь бы. Значит, а это все идет от мэра. Вот как сказал мэр, так вот, так и должно быть. Сказал А, договаривай до Я.
Пані запитала про центральний гастроном. Це питання, очевидно, всім болить, а я ще запитаю про замок Річарда, про колишній готель Лейпциг.
Вы знаете, очень много проблем, которые, до которых, говорю откровенно, еще, честно говоря, не дошли руки. Самое главное, год назад нужно было стабилизировать ситуацию в городе Киеве. Необходимо запустить все процессы, необходимо было сформировать команду, которая эффективно работает. Нам необходимо полностью уже мы начали для того, чтобы бизнес работал и доходы в бюджет были, наполнять бюджет. Очень много составляющих, которые необходимо было сделать. Я уверен, а, мы сделали природоохранную зону, в которой невозможно, утвердили ее на сессии Киевсовета вокруг Киево-Печерской лавры. И природоохранная зона, которая, в которую входят очень много зданий, центральных исторических зданий. Но, тем не менее, ситуация действительно есть с, со стройками, с теми проблемами, которые нам достались по наследству. Одна из тех проблем, многие слышали, проблемных строек, которые есть, все разрешения, которые, на которых были выданы. И у нас очень сложная ситуация, где мы ищем баланс. С одной стороны, громада и Осокорки, и другие стройки, когда громада говорит, что мы не хотим против этого строительства, с одной стороны, с другой стороны, у э, <clears throat> инвестора есть все документы, которые получены еще были несколько лет назад.
Ви маєте на увазі Осокорки?
И мы должны каким-то образом находить баланс, учитывать интересы, в первую очередь, громады, а с другой стороны, не распугать инвесторов, потому что, отбирая участки, мы можем э, на самом деле испугнуть и инвестиционное, э, инвестиционный интерес к городу Киеву пропадет. Очень сложно, когда, например, здание... Хорошо, с Осокорками мы решили вопрос, мы предоставляем инвестору совершенно другую площадку, будем искать возможности. А, <clears throat> а який?
Чи, чи не буде цей майданчик так само скандальним? Ну, який ви надасте інвестору, який був.
Ну, будемо шукати ті майданчик, який буде відповідати тим вимогам, які погоджені будуть з громадою. Це перше. По-друге, там є у нас багато прикладів, коли будинок стоїть вже, і вже продані квартири з одної сторони, з іншої сторони громада каже, ми не хочемо, щоб він тут добудовувався, і люди, які купили там квартири, тобто протистояння вже є. Ми повинні розв'язати ці вузли, які були закладені багато років тому. Непроста ситуація, але впевнений в тому, що ми вирішимо окремо кожну ситуацію. І я закликаю всіх вирішувати виключно в правовому полі, не силовим протистоянням. Збираємось, проговорюємо, шукаємо вихід всі разом, інвестори, громада.
Якщо, якщо я запитаю вас так дуже, ну, дуже коротко про деякі з будівель, от, наприклад, центральний гастроном.
Так.
Що з ним буде далі? От стоїть так пусткою.
Е, Ви знаєте, зважаючи на те, що у нас в бюджеті дуже мало грошей зараз, і ми не, не, ще не дійшли до питання гастроному. Я впевнений, що старі будівлі, які є, і які, з яких складається старий Київ, повинні залишитись. Це моє принципо, я, це моя принципова позиція як мера.
А не можна там...
І всім, всіми своїми силами я буду відстоювати цю позицію.
Ну, от, е, є особняк на вулиці Ярославів Вал один, ви знаєте, старовинна будівля, вона стоїть пусткою, є практично з прекрасним уже фасадом готель Лейпциг, але стоїть порожній. Чи не можна там зробити, ну я не знаю, арт-простори якісь цікаві, з тим, щоб оця старовина жила?
Я, ви, ви згадали, згадали Лейпциг, ми не можемо з ним нічого зробити, тому що це приватна власність. І інвестор, який взяв на себе зобов'язання, він же може бути на дев'яносто, може бути більше відсотків готовий, але там корпоративний конфлікт між інвесторами, і вони самі між собою не можуть розібратись. Тобто це приватна власність, і ми не маємо впливу. Тобто ми вимагаємо, щоб інвестори дуже швидко робили ті об'єкти, які вони взяли в свій час, приватизували колись. Але місто не впливає зараз, і у нас, відверто хочу сказати, в цьому році не заплановані в, в бюджеті кошти на реставрацію. Але ми вимагаємо тих інвесторів, які взяли довгострокову оренду чи будинки приватні, щоб вони дотримувались і тримали в нормальному становищі ці будівлі.
Кілька запитань з мережі Twitter. Чи не соромно, що привокзальна площа е, така брудна? Це вперше враження для жителів міста. Наступне запитання. Стосовно води з крану, як у Європі. Системи очищення обіцяли нові, поставлять, але труби, по яким вона йде, будинок старі. От такі запитання.
Дякую за питання. Я обіцяв, я це, це питання вирішую. На жаль, зараз чистка води йде у нас в Києві хлором, а хлор, ми знаємо, він, ну, його хлор додають для того, щоб вбити там субстанції, бактерії та е, інше. І хоч і концентрація маленька, але хлор також він шкодливий для е, бактерій, які живуть в організмі. Е, і більш того, він вбиває не тільки бактерії, він вбиває імунну систему. І тому, якщо вживати цю воду, і таким чином, якщо німці, іспанці чи європейці чують, що у нас що очищають воду хлором, вони вже посміхаються, вони, ну, це в минуле століття. Тобто сучас, найсучасніші системи ми будемо запускати наступного тижня, де вода буде відчищатись солью та електролізом і буде відповідати європейським стандартам питної води. Тобто воно виглядає, може бути так, знаєте, для нас Якось фантастично питна вода з крану, але вона, коли проходить, цикл очистки води іде, і тим не менш, незважаючи на те, що труби можуть...
Це вплине на тарифи?
Що? Що?
Це вплине на тарифи?
Ні, на тарифи воно не впливає.
На тарифи не вплине. Запитання, яке надійшло до ре-, на редакційну пошту. Київська влада відбирає у незрячих їх власне приміщення. Йдеться про е, редакцію для сліпих «Заклик», яка була ще в шістдесят другому році побудована за кошти інвалідів позору на вулиці Леоніда Первомайського. Я думаю, що я вам віддам, я вам віддам цей, я вам віддам цей лист.
Я не готовий, я, я не готовий. У вас є це?
Ем, ще з, ще з листів.
Я не готовий вам відповісти.
Е, чи справді, е, що за капітальний ремонт ліфтів, яким ще не виповнилося двадцять п'ять років, люди повинні платити з кишень своїх, е, з власних кишень мешканці багатоповерхівок? Йдеться про вулицю Мініна, дев'ять.
В перший раз чую цю інформацію.
Ну, так само, так само вам передам.
Я, я ще раз, ще раз хочу сказати, за ліфти це комунальні послуги, і це єдине. Зараз дуже велика критика, і вона і має підґрунтя, тому що тарифи підвищили дуже сильно. Єдиний тариф, на який впливає Київська міська рада, це квартплата. В квартплату входить це обслуговування ліфтів, це вивоз сміття і прибудинкова територія. Розумію, що дуже складне, велике навантаження зараз на соціально незахищені верстви населення, цей тариф не піднімався і підніматись не буде. Це єдиний тариф, на який ми маємо вплив. І більш того, зараз підняли тарифи на теплопостачання, на газ, на електрику і так далі. Ми зараз звернулись до монополістів обґрунтувати. Більш того, ми звернулись до аудиторів, міжнародних аудиторів, перевірити доцільність підвищення цих тарифів. Тобто ми будемо захищати незахищені верстви населення. Більш того, коли підняли ціну на хліб, я звернувся до Київхліба, ні в якому разі не піднімати ціну на хліб, а пустити і тримати ціну на хліб, на соціальний хліб на одному рівні такою, яка вона була, була. Тому що це дуже важливо захистити незахищене верстви населення, люди, які не живуть, а будемо відверто казати, виживають. І е, ще беручи е, по, по тим цінам, які зараз у Києві знаходяться, ми робимо все для того, щоб е, захистити цих людей. Дуже складна ситуація, дуже непроста. Розуміючи, що люди чекають від мене великих змін, дуже швидких змін, змін. Я роблю все, що залежить. Більш того, залучаю інвесторів, залучаю свої контакти міжнародні, робимо презентації, робимо все для того, щоб це було прозоро, щоб було зрозуміло, робимо інновації. І
З ін-, з інновацій. Е, як там з три джі в Києві?
три джі зараз буде працювати Ну, це, по-перше, воно не відноситься до Київської міської адміністрації, але в, в, в метро, в метро ми запровадили систему Wi-Fi, і кияни можуть, конкурс виграла компанія, і кияни можуть безкоштовно користуватись системою Wi-Fi в метро.
Добре, в метро, в метро точно відноситься, до, точно стосується. Це обіцянки давні. Wi-Fi.
Декілька станцій вже працює, до кінця року будуть майже всі станції працювати система Wi-Fi. Тобто, користуйтесь.
Ну, метро на Троєщину. Це теж таке важливе питання.
<clears throat> Метро, метро на Троєщину, чотири з половиною мільярда гривень, це по, по цінам, коли долар був вісім, нам потрібно для того, щоб запустити Подольсько-Воскресенський міст. Ми зараз, зараз розглядаємо різні варіанти для того, щоб його здати в концесію. Тобто нам потрібно залучити гроші до, до цього моста, щоб провести, провести метро. Відверто хочу сказати, якщо ми завтра знайдемо гроші, нам потрібно буде як мінімум півтора-два роки для того, щоб, якщо гроші будуть, для того, щоб його запустити. Гроші поки що ми не знайшли. В бюджеті в центральному немає грошей. Київський бюджет такі гроші швидко не потягне. Зараз розглядаємо залучення приватних інвесторів, віддання в концесію цього, цього об'єкту.
Ви сказали, що там у когось е, головна проблема була дурні і дороги. Яка головна проблема зараз, от, насущна така?
Насущно, знаєте, мені е, тяжко, я кажу, е, я жартую, волшебний пендель. Мені дуже тяжко говорити, вимагати від людей, які працюють, бо дуже багато працівників і в районах, і в київській адміністрації, від людей, які не зацікавлені в роботі. Коли вони отримують там дві-три тисячі гривень заробітні платні, а я вимагаю від них працювати не вісім годин, а дванадцять, чи п'ятнадцять, чи шістнадцять годин на добу, тому що проблем дуже багато. Мотивації людей не так багато. І е, дуже тяжко розкачати всю систему. Я розумію, що від команди залежить е, багато. І у мене зараз команда кризис-менеджерів, які не працюють на заробітну платню, які працюють для того, щоб Київ змінити в першу чергу. І, в, але дуже тяжко, і ми зараз розробляємо систему для того, щоб і ЖЕКи нормальні послуги надавали, щоб нормальна заробітна платня, щоб мотивація у людей була оказувати послуги. Одну з таких...
Мотивація, очевидно, вибори. Будемо бачити, бажаємо вам на виборах показати себе і до виборів, і на виборах.
Дякую за запрошення, з великим задоволенням знов повернусь до вас в програму. Дякую за можливість поспілкуватися з киянами і нашими виборцями.
Дякую вам за розмову. Це був київський міський голова Віталій Кличко. Провела програму Інна Кузнецова. На все добре.